Вітаємо на каналі Житло Є. Сьогодні ми прямуємо на огляд будинку, який розташований в дванадцяти кілометрах від районного центру Богородчани. Село велике і дорога, як ми бачимо, асфальт, центральна дорога. І далі тут є і магазин, і магазини, і школа, дитячий садок, церква. Отакий от будинок культури. Ну, зараз іде дощ, тому ми скорочуємо показ. Не все ми можемо показати про інфраструктуру. Скоро вже поїдемо до будинку. Тут зустрівся нам шкільний автобус, який розвозить дітей. <clears throat> Далі там ще, коли вже починається далі дорога до будинку, то вже йде гравій, асфальт закінчився, і от ми під'їжджаємо до будинку.
Ось такий шикарний будинок. В лісі, спів птах.
Так, ось. Воно не в лісі, це під лісом.
Ну, під лісом, але ліс весь поруч.
От дивіться, сусідні, сусідні слова.
Електрика є. Ось, показують нам, що все працює. Все працює. Гараж має і ворота, і двері збоку. Ну, чудово. І звідти, і звідти двері і в будинок.
О, це гара.
Утеплено, я бачу, полістиролом.
Це не утеплено, це такий матеріал піноблок.
Піноблок.
Так, він і з тої сторони є, і з тої сторони.
Ага, а, а який він товстий?
Так. Ідіть, ідіть сюди, подивитися.
Скільки?
Так, товстий, по п'ять сантиметрів.
Да.
двадцять п'ять на двадцять п'ять і метр. Бачите, оце о, це метр сюди.
Ага, піноблок.
Так, піноблок. От, а, два, а сюди двадцять п'ять і двадцять п'ять.
Ага, там у вас... Угу, це у вас підвал тут, так?
І два, два на два і два вверх.
Угу. А батареї це у вас уже від твердопаливного, твердопаливного ось того котла.
Так, так, оце котел той. Ось. То так, так, сорок має, що то, що одиниць, я не знаю, які.
Так, так. Ага.
Ну, великий, що на два.
І тепло розводиться по всьому дому, по всьому дому.
Так, по всьому, за, за двадцять хвилин, як затопив, зразу всюди тепло. Так, всюди зразу.
Тепло у вас, дуже тепло, да?
Так.
Ось такі двері з гаража міцні.
З гаража.
Має метр двадцять п'ять на двадцять п'ять, всередину вони мають там такі перетинки дві.
Угу.
І тут арматура, арматура і арматура, такого все время, вісімсот кілограмів арматури пішло сюди.
Угу. Ого.
Так, оце п'ятнадцять сантиметрів, оце такий бетон. Оце стіни з такого бетону.
Угу.
Так, це моноліт.
Угу. Це сучасне, сучасне утеп...
Сучасна була німецька технологія. Так. Це в мене син такий продвинутий, він собі захотів, бо воно, воно утім з керниці качає.
Отак. Хотіло.
Так.
Качає і бойлер, і гаряча вода скрізь є.
Так.
І в туалеті, і в ванні, так, і на кухні.
Так. Так, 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 і ванна туалетом. Е, теплий, теплий пол у ванні.
Ага, чудово.
Теплий пол.
І це така технічна кімната, котельна, технічна кімната, все зроблено.
А це, це котельня, котельня. Котельня.
І це з технічної кі-, цієї кімнати ще вули-, на вулицю.
Вихід на вулицю, так.
На вулицю. Ще один додатковий бойлер. Бойлер є, тепла гаряча вода є.
Так. Це польський котел, так.
Пане Іване, так, пане Іване, озвучте це ціну. Скільки це ви хочете за це все?
Я не знаю, це, а що ви не читали, не бачили ціни? Вроді двадцять чотири тисячі гри-, доларів.
М, трошки менше я бачила.
Менше вже? Я не знаю. Він казав, що двадцять чотири, я не знаю.
Угу, угу. Добре, ми ще поговоримо про це з Інною.
Може, він вже опустив ціну, ну, я не знаю.
З Інною, да, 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 да.
Ну, ну, звісно, тому що, а тому, що не було е, зливів, і воно сюди капало і зруйнувало як.
О, деякі трошки треба підремонтувати. Ага. Коли ви тільки за, забетонували, да?
Так, як забетонував.
Так, двері гарні теж треба трошки ремонтувати.
Це всі. Ну, та, звісно, що треба є, бо вони вже від старості полущилися, так, вони крепкі такі були.
Ось такі полущилися.
Ну, тяжолі, дав, дав він.
Утеплено, утеплення бачимо, оштукатурення бачимо, оштукатурку. Все є, так. Заходимо.
Це геобразний, геобразний, ні, це лінолеум.
Передпокій, це, це лінолеум, лінолеум.
Це ми таке, син каже, заходьте у культуру і жити. Я вісім років тут жив.
Угу, угу.
От з правої сторони в цій кімнаті я жив, бачите. О, о.
Так, це е, праворуч перша кімната.
Так, кімната, кімната. Так.
Гарні підвісні стелі. Метал, мета, не металопластикове вікно, дерев'яне, але так, склопакет.
Ні, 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 дерев'яний склопакет. Дерев'яний склопакет. Син не хотів, бо каже, той,
Хотів все натуральне.
натуральне, щоб було натуральне, щоб не воняло, каже, розпалиться і воняє їм. <laughs>
Так, так, так. Батарея велика.
Так.
Твердопаливний котел, пам'ятаємо, так? Ось така кімната. Вона досить велика, тут метрів
Вона невелика, вона саме менше його.
п'ятнадцять?
А?
Ви скільки? п'ятнадцять тут метрів? Чи шість?
Ну, тут так, десь п'ятнадцять на три з копійками на... Або чотири на три з копійками, так.
Ага, ага. Ну, десь біля чотирнадцяти метрів.
Так, так, ну, цілий будинок має дев'яносто квадратів.
Хороший лінолеум.
Плінтуси.
Ну, це таке, це...
Це перша найменша кімната, як каже пан Іван.
Так, це найменше, а це найбільше.
Так, це ось такий довгий-довгий коридор.
Зал. Коридор. І з коридору всі кімнаті віддільні входи.
Ага, з коридору в кожну кімнату окремий, окремий вхід.
Ко- о кожну кімнату окремі входи. Так.
О, тут гарно.
Ну, це камін працює нормально.
Дивіться, який камінний. Так, камінний зал. Залишилося тільки підлогу зробити.
Ну, зал великий.
Дуже гарно.
Ну, оцей вихід на вулицю.
Да. А там стільки землі для пасіки, і для різних різних ремесел, і для чого ще?
Так.
Для, для комерції <laughs> і для відпочинку.
О. Так. О, отут хотів все.
Так, це ми виходимо з цієї кімнати ось на цей простір.
На... Так, так. От тут е, чотирнадцять соток.
Скільки тут соток ваших власних? чотирнадцять соток. Це ще один вхід, то ми зайшли в одне.
Соток, так. Ага, ви тут сходите.
А це що, ожина чи малина?
Ні, воно якесь таке
Воно не, не, не окультурене.
не колюче, все, не, не колюче. А оце отут всюди гриби ростуть.
Так.
Отут всюди червоні і козарики, у нас кажуть, такі сірі підберезовки і підосичники.
Так. А які гриби? Так. Так.
О.
Ой-ой-ой, як гарно.
А. Там полізав наверх, там ще гарніше.
Будинок те, зроблено все для того, щоб він був теплий.
Так.
І причому такий світлий, і от такі стіни товсті. Тут назовні, і це
Ну і вони двадцять сантиметрів, двадцять п'ять сантиметрів стіни.
так, двадцять п'ять сантиметрів.
Так, так. Камін працює гарно.
Розумні, розумні теп-, технології для теплого будинку. Так?
Так, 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 так.
Так, ось це той вхід, куди ми зайшли.
От направо. А, наліво, ну, санвузол і пралка і це.
Наліво це санвузол. Так. Ага. Ну так.
Це ще, бо ми тимчасово ж ми жили так.
Так. Ну тут ще треба стіни зробити.
Так, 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 так.
Так, пралка є.
Отут, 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 це його.
Ванна.
Отут, отут каналізація все йде, туалет, туалет тут.
Ага, каналізація є. Так, місце під каналізацію, труби є, треба поставити.
Так, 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 так.
Угу.
Ось о дитяча була.
Так, ось такі двері скрізь.
Саме тепліша кімната.
Це дитяче.
Ну, ось ось так було.
Це дитяча кімната.
Так, саме тепліша.
Сама тепліша кімната, так?
Бо воно з трьох сторін, да, тільки одна сторона всередині, так.
А, так. З трьох сторін вона ем, посередині. Сама тепліша кімната, дитяча кімната.
Так, так.
Е, шпалери є, трошки треба обновити і зробити підлогу.
Ну, так, це я тут. Це, так.
Батарея дуже велика, вікно гарне, груші там і <laughs> багато-багато природи.
Так.
Чудово.
Чудово.
Світла немає, мабуть, щас.
Угу.
Не, немає світла, зараз немає, бо виключили, гриміло.
Угу, угу. Але діти собі фарбували тут уже.
Гриміло.
<laughs> Діти, діти, да.
Що, що? А, діти, діти розмалювали, так.
Малювали. Дідусь, мама, Неля, я <laughs> і ще хтось.
Так, тут стояла двох'ярусна ця.
Двох'ярусне ліжко було, так?
Ліжко, так, так, так.
Ага.
Оце кухня.
Так. І попадаємо на кухню.
На кухню.
Так, на кухню. Теж гарні стелі, а стіни потребують ремонту.
Ну, це це треба міняти. Це ми тимчасово за триста гривень купили обої, поклеїли всю хату.
Так, так.
<laughs>
А скільки, скажіть, е, скільки е, метрів тут?
Ну, два з половиною на, на, напевно, або два сімдесят на два сімдесят.
дванадцять є? два сімдесят на два сімдесят.
Ну, як примерно, а може більше, може більше, не знаю. Ну, просторо, кухня є.
Мені здається, що біля десяти, більше, ну, десять точно є.
Ну, так, так, десять є квадратів.
десять точно є. Ну.
Оце тут умивальник, все, труби, злив є, труби під ключ, так, підведені.
Ага, тут є. Вода підведена.
Тут же ж було, тут ми жили ж тут.
Від... Так, так.
О, ось йде вихід на, на шланг на, на балонний газ.
Ага.
З того сторони бачили такий ящик, оце був балонний газ.
Щоб газ балонний, да-да-да-да-да-да-да.
Так.
Опалення твердопаливне.
Так.
Е, для душу там бойлер, так можна, електричний, а так, бойлер стоїть.
Бойлер стоїть. Бойлер є і гідрофер качає воду теж є.
Чудово.
Так.
Так, зрозуміло.
Бойлер гріє, бо ми стираємося і купаємося.
Угу, так, так. Так, так. Так.
Це вхід,
Це ми подивилися, це подивилися. Ага, далі вхід в гараж.
вхід в гараж. Вхід в гараж. Так.
І там мансарда. Покажіть, пане Іван.
Зараз.
А це на мансард.
Що? Це другий поверх.
Ми ще піднімемося окремо чи сюди піднімаються?
Там є дві, там, там, о, сюди. Там є е, план на дві кімнати.
Є такі сходи.
Це все
Ванна і дві кімнати на другому поверсі, але вони не завершені, так?
занесені в цьому.
З-, ні, завершені, зроблені.
Ні, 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 це під, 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 під дві кімнати.
Угу. Це, це під, це мансарда. Я не буду туди лізти.
Підсумовуючи, що можна сказати? Власники декілька років прожили в будинку, не доробивши до кінця оздоблювальні роботи. Тому новим власникам все прийдеться дороблювати до кінця. А вам бажаємо ставити лайки, дизлайки, коментуйте. І якщо є якісь питання, то телефонуйте по телефону, який є в описі. До побачення!